Ефір твій.
Дякую. До нас приєднується голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій Сергій Крук. Пане Сергію, добрий день.
Доброго дня, доброго дня, шановні колеги, доброго дня, українці.
Сьогодні непростий у нас був ранок, чергова масована ракетна атака по Україні. Чи співробітники Де Ес Ен Ес уже зробили все, що мали після цього удару, чи робота продовжується на окремих ділянках?
Да, наша служба залучається, по суті, на всі е, виклики, на обстріли і не тільки обстріли, тому ми працювали активно і працюємо до е, цієї хвилини на території України, на території е, Запоріжжя, на території Херсонщини, Донеччини, е, на території Дніпропетровщини, по е, Запорізькій області. Е, ви знаєте про те, що був обстріл житлового будинку двохповерхового, де могли перебувати вісім осіб. На зараз е, ми дістали е, троє, шестеро загиблих е, наших громадян. Ще е, по двох ми проводимо роботи. По е, Дніпропетровщині також ми маємо шістнадцять осіб поранених, із них одна дитина. Тобто ми продовжуємо працювати на цю хвилину.
Так, якщо я не помиляюся, Дніпропетровська О В А вже повідомила, що понад двадцять поранених у них. Це, мабуть, ті люди, які ще додатково зверталися. Розкажіть нам, який масштаб робіт стоїть перед Де Ес Ен Ес на звільненій території Херсонської області?
Ну, я хочу сказати от по Херсонщині, що можна зруйнувати мости, але е, не наш шлях додому. Сьогодні на е, Херсонщині працює понад чотириста п'ятдесят рятувальників та сто двадцять одиниць техніки, і це в основному підрозділи з е, західних областей, техніка західних областей і підрозділи різних складових систем. Це піротехнічні підрозділи, це аварійно-відновлювальні підрозділи, інженерні підрозділи, це навіть медичні автомобілі та підрозділи, які надають першу домедичну підготовку, тому що об'єми саме по Херсонщині немалі, надзвичайні, а саме по розмінуванню. І територія, яку ми прогнозуємо розміновувати, очищувати від вибухонебезпечних предметів на території Миколаївщини та Херсонщини, складає понад вісім тисяч кілометрів квадратних, а Херсонщина – це більше шести з половиною тисяч. Уже на сьогодні нами знешкоджено на території цих областей понад вісім з половиною під дев'ять тисяч вибухонебезпечних предметів, і там же знаходиться найбільша кількість наших підрозділів для того, щоб оперативно та швидко розміновувати, очищувати територію та запускати системи життєзабезпечення, налагоджувати життя.
Пане Сергію, от ви назвали вісім тисяч квадратних кілометрів. Для того, щоб ми зрозуміли, наскільки це багато, якщо порівнювати з ем, обсягами робіт на Київщині, наприклад, то наскільки на Херсонщині більше треба розмінувати?
Київська область – це також була велика територія, найбільша, от сьогодні аналізуючи, я скажу такі, знаєте, ну, загальні е- числа, це Харківщина. Харківщина е- по сьогоднішній статистиці, по наших об'ємах, е- де ми працюємо, це найбільша територія, е- де, де ми працюємо, саме піротехнічні підрозділи наші. Херсонщина, я думаю, що нам треба буде потратити там, ну, декілька місяців активної роботи для того, щоб запустити ще раз життя, для того, щоб запустити системи життєзабезпечення, щоб дати світло, для, дати можливість енергетикам працювати. Це не мала територія, це не мала територія.
Кілька місяців – це саме на такі ключові роботи, так, щоб ключові дороги розмінувати.
І так, провести поверхневе обстеження та розмінування території.
А скільки ж часу треба на те, щоб скільки часу треба на те, щоб ну, і повністю розмінувати це, мабуть, взагалі десятиліття, тому що міни Другої світової війни досі знаходять, але хоча б, ну, основну масу вибухонебезпечних предметів прибрати.
Основних магістралей. Да, ми вже аналізували і часто казали в ефірах про те, що один день війни – це порядка тридцяти днів розмінування. Тому на очищення нашої території, нашої України треба будуть десятки років. Зрозуміло, що ми постійно збільшуємо завдяки уряду і державі кількість наших піротехнічних розрахунків. Ми технічно підкріпляємося за рахунок нашої держави та наших іноземних партнерів. Останнє, що було придбано за допомогою фонду United двадцять чотири, це Armtrac, машина механізованого розмінування, яка прискорює темпи розмінування. І в чому у нас є потреба, от саме в машинах розмінування, які дають можливість нам оперативно, швидко та великі площі розміновувати. Тому ми працюємо активно по розмінуванню і зараз про саме нашу територію заміновану ми говоримо надзвичайно багато, і ви висвітлюєте цю інформацію. Я хочу в цьому форматі звернутися і до нашого населення на територіях, де відбуваються активні бойові дії, бути надзвичайно обережними, зважати на те, що території заміновані, та бути безпечним.
Пане Сергію, а скільки співробітників Д С Н С уже загинули під час розмінування?
Коли ми говоримо про загибель наших співробітників, враховуючи, що саме співробітники Д С Н С, співробітники пожежно-рятувальних служб у всьому світі захищені міжнародними конвенціями, вони недоторкані. А і наші європейські партнери дивуються, що ми гинемо, що наші співробітники гинуть. От в цій складовій, цій кількості, я не хотів би називати числа, не зовсім коректно це робити, але кількість піротехніків, яка загинула, складає порядка двадцять відсотків від загальної кількості загиблих співробітників, а кількість е, поранених піротехніків в загальній кількості від поранених співробітників Д С Н С складає порядка сорок відсотків. Відповідно, кількість піротехніків, які гинуть та отримують травми різного виду, найбільша.
Це найбільш небезпечна складова нашої системи. Це люди, які, е, які активно працюють і, і найбільше отримують травми і під найбільшими ризиками.
Вічна пам'ять загиблим саперам і піротехнікам, якнайшвидшого одужання тим, хто отримав травми під час розмінування нашої країни. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Сергій Крук, голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій, був з нами на зв'язку, і ми продовжуємо.
Єдині новини.